Добрий день. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт яблука Ред Джонапринц, клон Джонаголда. Такі яблучка кожен рік з урожаєм. Отут друге чомусь слабший врожай в цьому році. Мабуть, вона падала в прошлий рік, може там трошки кореневу було підорвало. А тут хороший урожай. Карликова підщепа. Якась тут десь, мабуть, М дев'ять, а десь шістдесят два триста дев'яносто шість. Крупне яблука. Ну, кажу ж, завжди з урожаєм, кожен рік достойніший сорт. Специфічний такий присмак у нього. Джонаголдовський. Кислиночка така специфічна. Ну, що тут п'ятнистість. Ну, але воно не страдає таким ділом дуже. триста дев'яносто п'ять. Ну, це менше. триста дванадцять. Такі яблука. Врожайний, гарний сорт. Лежить десь до лютого місяця без втрати смаку, можливо, й довше. І там, і, і до березня. Ну, в моїх умовах. Так, тут два деревця, більше не зніматиму. Там ще в мене два є такий самий врожай, в принципі. І тут ще два деревця яблука Джоніка. Теж клон Джонаголду. Трошки з меншим окрасом. І тут вона загружена добренько. Ну, що вона, чи це случайність, наче показує трошки листочок в неї більш вразився. Такий окрас. Тут ось друге деревце, тут менше Джоніка. Теж клон Джонаголда. Ну, вони тут трошки в цьому році дрібніші. Можливо, вони так недавно в мене теж почав він плодить. Ну, цей вже Ред Джонапринц давно. Тут невеликі яблука Джоніки. І рум'янець менший. Ну що, ще й перейдемо по ходу до Джонаголда Декости. Джонаголд Декоста. Не буду зупинятись. В прошлому році перший врожай був і доб-, такий хороший врожай. В цьому році менше. Ну, трошечки появились хоч прирости. Так, отакий. Окрас такий не слабший, ніж в Ред Джонапринца, але краще, ніж Джоніки. Ну, на розмір не буду вже вертатися до вагів. Такі грамів двісті п'ятдесят, триста. Знаєте, як на мене, мабуть, по смаку мені найбільш Джонаголд Декоста подобається. Потім на другому місці Ред Джонапринц і Е, Джоніка. Це не пам'ятаю теж, мабуть, в мене Ред Джонапринц. Треба в зошит дивитися. Да, да, схоже. А йде Ред там, це Ред Джонапринц. Ось таке теж велике яблуко. Непогані сорти клони Джонаголда. На мене, як на мене, поки самий врожайний це Ред Джонапринц. Ну, за, за іншими, за Джонікою і за Декостою ще будемо дивитися. Все на цьому.